Вітаємо вас у новому дні. Ранок п'ятниці вже зазирає у вікна.
Команда «Ранку вдома» працює сьогодні для вас до десятої.
З вами будемо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
А також маестро Руслан Шекюров. І, звісно, наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку, друже.
Доброго ранку.
Що готуємо сьогодні?
Сьогодні приготуємо яєчну запіканку по-селянськи, а потім будемо маринувати спаржу і солити огірки.
Так. М'яса не буде.
<laughs> Впевнена, буде, як завжди, неперевершено. А наші журналісти вже приготували чимало важливої та цікавої інформації.
Буде ґрунтовна воєнна аналітика та прогнози на літо дві тисячі двадцять четвертого.
Ми познайомимо вас із волонтерами, котрі збирають еф пі ві-дрони.
Розповімо про незламних українок, які підкорюють світ.
А також покажемо, чим живе зараз той світ, де немає війни.
І, звісно, чекаємо на гостей. Сьогодні до нас завітають співачка Марта Липчей та комунікаційна менеджерка студії онлайн-освіти Дар'я Дригіна.
Щодня ми дякуємо Збройним силам України, пишаємося нашими воїнами і просимо тил не забувати про те, що ми маємо зараз допомагати фронту.
Так. Сьогодні двадцять четверте травня. Цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в швейцарському місті Лугано вперше відбувся пісенний конкурс Євробачення. В ньому взяли участь чотирнадцять представників семи країн – Бельгії, Голландії, Італії, Люксембурга, Франції, Німеччини та Швейцарії.
І перемогла тоді Швейцарія, співачка Ліз Асія, яка так і не стала дуже відомою за межами країни. А от тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого від Швейцарії перемогла Селін Діон, для якої цей конкурс став початком її світової слави.
Цьогоріч на Євробаченні також перемогли швейцарці. Тож будемо спостерігати, чи сподобається меломанам світоглядні ідеї і творчість Немо.
Які ще події сталися у світі двадцять четвертого травня у різні роки, дивіться далі в рубриці «День в історії».
двадцять четвертого травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року народився видатний український лікар Олександр Богомолець. Медицину він вивчав в університеті Одеси. Пізніше працював у найкращих клініках й університетах Франції та Німеччини. У віці двадцяти восьми років став доктором медицини. Найвідоміша його праця – короткий курс патологічної фізіології. Це був перший підручник в історії медицини з патофізіології. Згодом він написав ще чотири томи. тисяча дев'ятсот тридцятого року вчений став президентом Національної академії наук України і очолював наукову організацію до кінця життя.
Одній із найтитулованіших футбольних команд Європи донецькому «Шахтарю» сьогодні вісімдесят вісім. Саме двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року гірники провели свій перший матч у Казані з місцевим «Динамо». Зараз на рахунку донецького «Шахтаря» десятки престижних трофеїв на внутрішніх і міжнародних змаганнях. Кубок УЄФА, який вони виграли у дві тисячі дев'ятому, одна з найвидатніших перемог гірників. Американському рок-співаку та музиканту Бобу Ділану сьогодні вісімдесят три. Він народився в США, проте має українське коріння. Бабуся та дідусь Ділана – емігранти з Одеси. Деякі з його пісень, а їх у нього понад п'ятсот, стали своєрідними гімнами громадянських та антивоєнних рухів у США. Одна з них – «Blowing in the Wind». Справжнє ім'я співака Роберт Аллен Циммерман. Він володар дванадцяти премій Греммі, Оскара, лауреат Пулітцерівської премії та Нобелівської премії з літератури. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувся перший пісенний конкурс Євробачення. Його метою було об'єднати нації у нелегкий повоєнний час. За перше місце у швейцарському Лугано змагалися представники семи країн – Франції, Ф Р Н, Італії, Люксембурга, Бельгії, Нідерландів та Швейцарії. Кожна з країн представляла по дві пісні. Перемогу здобула швейцарка Ліз Асія. Рік тому Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар. Відповідну постанову ухвалили під час засідання Архієрейського собору в Трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Згодом рішення остаточно затвердили на Помісному соборі. З переходом на новий церковний стиль, а це сталося першого вересня минулого року, більшість свят відзначають на тринадцять днів раніше. Винятком став Великдень та пов'язані з ним свята, які враховують за місячним календарем. А яким буде двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.